Як печальненько, як же хочеться, щоб Коблеве почало жити і дихати на повну круднину.
Тут купляв до президентства Володя Зеленський, все нам так сказали.
Щас ми... І...
А за туманом.
За туманами туман.
Чому в Коблево заборонено купатися? Джондірчик наш.
Ну чесно, ну не хочеться отсюда уїжджати, тут наскільки круто.
Ну що, ми заїжджаємо в Коблево. Наскільки це реально класно. тридцять хвилин з Одеси до Коблева. Раз, і ти вже, дивіться, усьо. Це це мертве море. Ізраїль, Ізраїль. Не знаю, мені Коблево завжди. Ми були там перший раз, і це другий раз ми йдемо. Мені подобається. Ціна, якість топ. Ти що скажеш?
Да, согласна.
Поверніть праворуч на вулицю Набережна.
Ага.
Приїхали ми в Агату Бріз. Це самий бомбічний.
Бо в, в ній всі на весь цей Інстаграм, я Тікток уже з начала літа.
Да, це самий бомбічний, самий інстаграмний готель.
Синего цвета, с Януковичем не имеет ничего общего.
Блакитного.
Просто цвет приятный до ока. А все бэ эм вэ и Nissan.
Ага. Кашкай два. Плюс.
Плюс два.
Подивіться, як тут кайфово везде. Русланчик воно несе шмотки. Дивіться, <laughs> запрягла мужчинчику свого. Який великий басейн шикарнючий. Клас, кайф, мені дуже нравится, дуже. Так, ми прийшли трошечки, трошечки розгрузити свої шлуночки.
Дивіться. Если дают сметану, надо и ложить.
<laughs> У, у Русланчика борщик з отакою, з отаким сальцем подачі.
А дивіться, якесь м'ясо тут. Диетичний, диетичний борщ.
А в мене легенький дієтичний супчик з фрикадельками і чайочок. Тут так класно просто.
Там сіточка. Дивіться, гляньте, гляньте, дивіться. Отаке. Це називається, щоб муж не гуляв, поки жена спить номері.
<laughs> Ти нормальний?
Котічка. М-м-м. Дуже класно. Зараз вам покажемо територію. Я впевнений, що вона вам сподобається. Я не кажу, там по меркам Коблева вона класна. Вона класна вообще по меркам Одеси, Коблева. Тому що видно, що персонал дуже вічливий, дуже е, старається, дуже це охайно все прибрано. Ну, я не знаю.
І смачно, ми тільки що були в ресторані в їхньому чи в кафешці. Дуже смачно. Я взяла суп з фрикадельками, він дієтичний, ну він добрий.
А по суботам тут вечірки, це там музика, дівчатки, мальчики, все, що хочете. Ну, от ми ж, ми ще вверх уїжджаємо.
Це ти вже добавив. Це ти вже добавив.
Ну, от на вечірках ж люди знайомляться, хочуть, все, дивіться, яка територія. Просто Турція. Шесть звёзд Мішлен. Ми там на другому поверсі. Вообще класно. Ну що,
Я просто максимально довольна. Тут так красиво, так класно, тільки дощ пустився, класно, да.
Отвечаю. Ну нічого, ми тільки приїхали, дощик це надо. Ми тут ще будемо чилити два дня. Я вам скажу так, однозначно це одобрение, да?
Да, да.
Просто гляньте. Ви виходите ось у вас з номера, ну що, кстати, так, номерок.
Дуже класно.
Сейчас ноль п'ять сделаю, оп, ну дивіться. Плазма, все, тут Don't push the horses, можна було дивитися, так класно. І воно, ото ресторан, ресторан офігенський. Детский бассейн, э, взрослый бассейн, лежаки. Тут були ці матраси надувні круги, все безплатно для дітей. Хочете, беріть. Ну, дивіться, тут така ось є кухня, це загальна кухня для всіх. Ну, вона тут така чиста, така чотенька. Дивіться, микроволновочки, витяжки, печечки, вода в кулері. Посуда есть, стакани, бокали, тарілки. І отакий виход. Що, дивіться, як.
Є духовочка, микроволновочки, витяжки.
А, трошки дощ пішов, ну не знаю, я тупо задоволений, що йде дощ, бо жара спала, мені погода тепла. Басейн просто теплющий.
Да, тільки телефон ближче підставляй, бо вітер.
Та ну і що? Всі руку бачать. Дивіться, ось з дитиною приїхали, раз. З коханкою приїхали, два ресторанчик.
Слышиш ти?
З ким хочете, з ними приїжджайте. Мужчина сам должен решать, з ким приїхати. Ось що, дивіться, йдеш, наче тут должен був приїхати Трамп. Все вимили, замили. Оце ресепшн, я вам говорю. Камери в кругову стоять. У вас ніхто нічого не украде, нічого не зробить. Тобто все продивляється. Люди уважаємо віддихають. Проблем нема. Що дивіться. Хто криворізький розуміє, що у нас на зоні вісімдесятки менше камер, ніж тут. Ось, бачите? Тому що вважають. Так, братва, тихо. Шакира течка, сейчас вона в зоні опасности. Саха, а ну дай, блядь. Дивіться. Дощ пішов, а ну давай, це бороди. Так воно марка. А ну-ка. Местный ассортиментик. Добрий вечір. Уже пішов сніг. А ми в Бразил. Так хоч? Коту, скажи, як на океані.
Да.
Тропічний дощ десять хвилин і палюче сонце. Порівняння. Тут, звичайно, гарно, ялинки, все. Ну от просто йдете, місцина як місцина. І тільки підходите до Ага, ти бріз сразу. Скажи, хоч.
Да, кидається в очі, так.
Сразу в очі кидається, що тут, ну, люди за всім дивляться.
Ти ж теж бомжище.
Дивіться. О, дивіться, сразу. Бруківка. Чотенька. Ось вас зустрічають з радістю і теплом.
Це плитка вообще-то.
Плитка, бруківка, щось таке. Просто дивіться. Все чітко. Ось так. Вас зустрічає. І все, дивіться, відразу. Один крок, і ви наче не в Коблево десь, а десь по елітній. Хоча Коблево це також еліта. Ось. Кафе. Сніма, сніма стоїть. А там ще дивіться, все. Агата Бріз. А ось тут магазин Марка, зараз покажу. У нас Вітал Парк, ресторан Вівальді. Також красиво, гарно.
Тут прям тоже жизнь, прям жизнь живеться.
От вони об'єдналися, Агата Бріз і Вітал Парк.
Островець жизни Коблеве.
Просто я одинокий остров. Це ж Вітал Парк, дивіться, у кожного окремо свій будинок. Така концепція, що не номери, а будиночки. Тут теж так. Ну прикольно, да, що в них віддільний будинок і ти сам собі. Е, ну я думаю, кому цікаво, той захоче, знайде в інстаграмі, в інтернеті ось. Вітал, зараз покажу. Sunrise. Тут є вино. Ось Вітал Парк. Ну тільки ві упала.
Як печальненько, як же хочеться, щоб Коблеве почало жити і дихати на повну круднину. Тоже ось дивіться, апартаменти продають.
Е, у нас тут, до речі, було така, такий роздум. І з людьми ми балакали з місцевими просто. Ми були в Одесі, там, де це великі, велика станція великого фонтану, там, да, там є волнорези оці, і в морі, що вони там сітки натягнуті, я розумію, да, безпечно. Однак оце Санжейка, Фонтанка, там також люди купаються, там нема цих волнар...
Не забороняють.
волнорезів, як на станціях великого фонтану, і не забороняють. Чому в Коблево заборонено купатися? Ну чому хоча б якісь там, не знаю, два метри не обслідувати, якось його би огородити? Ну, не знаю, я просто. Мені здається, що цих людей, які виживають тут. От ми зустріли сьогодні чоловіка у Бороди магазин, власник, ти ж нормальна людина.
Да, да.
І він каже, ну просто виживає. Кран потік, зняв з другого поверху, бо він не, не здає е, кімнати зараз, просто магазин працює. Поставив на перший, каже, працюю в збиток, тому що немає ні турист, ні туристів, нікого.
Ніякий, ніякий.
Да. Люди поїхали, коли там була якась тропа до моря. Потім її закрили, ганяють і все. І він каже, все стихло.
А я не.
Ось що дивіться.
Відео покличте на
Що, що?
Отут? А. Ось тут дуже непогано. Ось ми заходимо. И сразу вас встречают. Тут надо бумага туалетна. Ассортимент тут хороший. Для, видите, рибка, яйця. Ні, людей побільше, ніж було. Просто ну, ассортимент нормальний. І ціни, ціни адекватні.
Да, все видно.
Дивись, одеський паштет є.
Все есть.
Макарошки, олія, ну олія по тридцять дев'ять. Нам надо стаканчики і пошли туда очередь займати.
Ти тут не пройдеш.
Оливки, гляньте, вісімдесят гривень, такі еліта.
Я говорю, ти тут не пройдеш.
Алкоголь вообще адекватні.
Угу. Ну, скажу я вам, ми пройшлися, людей реально багато стає.
В порівнянні з тим, коли ми були е, в липні, чи в червні ми були.
В червні.
Зараз просто і в магазині людей багато, і на вулиці ходять.
Да.
Ну, зручно. При вході можна помити ноги. Вверх, наверное, чи крутиться. Да, отак. Навіть так це робити. І сразу пішли. Ця територія. Ось все. Ваші номери, ваша зона відпочинку. Там воно мангаліки, мабуть, є щось таке.
Ага.
Чи ні, нема мангаліків. Просто можна покушати. І люди плавають.
І оттрапезничать, да?
Потрапезничать. У нас на балкон.
У нас на балкончику видик вообще такий отличный.
Это будемо. Ось так тут ввечері, зараз два нуль п'ять. Дивіться, як воно класно тут ввечері. Ресторанчик горить, світло там, басейник так, все чітко. Ви можете так просто брати, сидіти на балконі, пити каву, наблюдати. Вийшли, вирішили попити кави. Каву зробили на кофе два в одному без цукру, типу, ну вже. ЗОЖ, ЗОЖ. Ну, все дивіться. Раз, два,
Пахлаву це ти їси, що ти брешеш?
три. Так, а коробку печенья ти одне взяла, потім каже, винеси мені ще коробку.
Я сказала, одненьке винеси, це ти коробку виніс.
Ну, ну. Що може бути лучше, коли ти просто просипаєшся, так ну вже штору відкрив і дивіться. Просто гляньте, що тут робиться. Просто вот так все. Все чітко, даже шапки нравится. Просто люкса. Сейчас идем жарить млинці.
Ой, а ну ключ.
Гляньте, класно теж, як виходите. Отак. Оп. Все так тут класно, так чисто.
Мені нравится, і що мені нравится, як шапка. Шапка, шапка. Тобі тут нравится, так? І як ви думаєте, куди можуть йти такі люди зранку? На басейн? М-м, в кухню. Ось отак.
А дивіться, який сніданочок грязний.
Синя Светочка.
Куча солений з привоза.
Ось що, дивіться, це привозик соління, АТБшечка, ось і все.
Макова три нам.
Кстати, кухня реально класна тут.
Да, чисто на кухні прям дуже багато посуди, куча всього.
Це посуда з кухні. Ми просто не хотіли чашки, ми взяли з собою стаканчики, щоб коло секретика наливати, ну, багато взяли.
Да.
Ось що, Шакіра охороняє наш секретик.
Я не буду.
Светочка.
Приветик. Бачили, який тут класний, чистий, теплий, красивий басейн.
Мікрофон кажи. Ні, тут реально дуже класно. Ось тут ми, наш балкон, по-моєму, десь ось цей. Ось.
Мені з холодильника, щоб воно там стояло.
Ні, ти обіцяла, що підеш.
Ні.
Тать, коли це треба бачити, дивіться, яка тут атмосфера. Люди є. Чітко сонце, вода хоч як тепліша, да, чим в Одесі трошки?
Набагато.
А ну подпливи сюди, я поцілую, коть.
Ти що, вообще борзий?
Уплила, я сказав, быстро. Ого, що там мене щось
Сфоткай так для цього, для...
показати. Ну тут клас. Хоть скажи. Да?
Хоч бери сонце, срочно.
Срочно.
Короти її.
Просто короткий ще один плюс цієї турбази в тому, що, ну як бази, то базу відпочинку, що вам не треба там нікуди не бігти, нічого робити. Просто от ви можете жити на першому поверсі, ми живемо ще на другому поверсі. Пішли, сказали, а ну-ка, скинь мені баночку лимонада. І вона скидає. Сейчас, оп. Оп, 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 оп. Ось коч. Коч.
Жалко, що дуже швидко закінчується отдых.
Отвечаємо, це офігенніша турбаза, ну, що база відпочинку. Тут просто класно. Ми, наверное, в басейні були цілий день, да, зранку.
Да, цілий день.
Класна музика грає фоном. Ну, як фоном, так нормально.
Да.
І вообще атмосфера, все, дитячий бассейн с подогревом, кстати, просто. Вода, чай. И, ну, жінку можете не брать, если хочете. Без жінки лучше отдыхать. Мы с кругом и одной игрушкой возвращаемся домой. Светочка. Боже, мне тут нравится, тут так пахнет едой. О, чемодан. А, чемодан мы убрала, нет. Тут что-то я губу раскатал. Чтоб эта женщина что-то по дому робила. Все, выключаем.
А все?
Музыку включили, сейчас будем трошки отдыхать. Сейчас приготовляться трошки. Светочка, ты будешь готовить?
Угу.
Правильно. Что ты готовишь?
Ти ж слышь, гуляє, тобі пофіг на неї.
Шакира убежала.
А.
Я ее уже усыновила.
Ти обідаєш, у нас тут салатик.
Ой, удочерили.
Ммм, салатик.
Не, усыновили, правильно.
Просто гляньте, тут класно ввечері. Яка музика, яка атмосфера. Просто клас. Що там, Кость?
Нічого, поляна накрита.
А де мій телефон?
Мне, если меня будут снимать, я буду красиво.
Переснімай, бо качество було ужасно на нуль п'ять. Ну все.
А я що, голий буду?
З Ніколаєва ось дивіться, теж люди з нами віддихають, все.
Да, это Наташка.
На, на, Наташка, і, Наташка і Колобок.
Бублик там вообще-то.
А, Бублик.
Не-не-не, полкило ляля. Пацаны говорят, что?
Поляна, все.
Ей, смереко!
Котик.
Розкажи мені, смереко!
Ось готується сніданок. Рілсик.
Сука, не хочеться уїжджати, скажи, знаєш?
Да, ми зняли сьогодні прикольний рілсик, побачите в інстаграмі. А всі дивились, конечно, було складно знімати, тому що знімали і на басейні, і тут всі дивляться. Но тут класно на самом деле.
Угу.
Вообще. Ми должны були уїхати сьогодні до одинадцятого виселення, ну, в одинадцять виселення. Ми продовжили ще до вечора, тому що, ну, просто.
Хоча б до вечора.
Хоча б до вечора. А вечором буде непонятно. Джондірчик наш.
Отстань.
Шака, вона хоче їсти, не дає їй.
Ми шахтю. А голода, голодаєш?
Вона, кстати, собі купляла, їй було плохо, вона в себе собі купляла такі сухарики. А я кажу, давай візьму собі тортик, з'їсиш. Каже, ні, не надо, ну я положив, купив. А сьогодні кажу, пол на пол з'їмо. Каже, ні, він мій. Було таке?
Нет.
Ладно, знімаю.
Так виглядає людина, який е, буквально через несколько днів на роботу в понеділок вже.
Що, що, що?
Подивіться.
Які пару днів, ще чотири дня осталось.
<laughs> Считай, считай.
Только що, только що Наталья Могилевская сказала, вирваться з-під землі.
Считай е, дні до своєї тюрми.
Просто це знак. Слышишь, тюрма.
І за
А за туманом. А чого так нельзя в житті, щоб як в басейні, так просто взяв, сказав, ушла отсюда. І ти ушла. Ну тут мені тут нравится. Що тут пісні, одні намеки. Червоне вино, теплий літній дощ, тільки про жену там немає слова. Світочка, береш ключі, виїжджаєш і машину не треба привезти. Хай.
Ага, сейчас.
А шакачка так отдихає. З сумом трошечки, да, Світочка?
Да. Куди ти там камеру повертаєш?
На тебе.
Туди кудись повертаєш.
На тебе, слышиш ти.
Уезжаем, но мы обещаем вернуться по-любому.
Сюда вернуться, гляньте, як тут реально офігенно. Ну, блін, все, вони всі тут ось купаться. На цій кроваті буде хтось лежать, і на Шакіри на кроваті буде хтось лежать. Буде тут, тут, тут Шакіра дивилася ще наші патрулі, їй нравилось.
Вообще зажралися собаки кровать э, арендовать.
Шакіра, ти що, орендувала ці кровать?
Значить, двухместный номер. У нас тут трехместный, двухместный. дві тисячі чотириста коштує на цій базі. А, трехместный дві тисячі вісімсот і чотирьохместный три тисячі двісті.
двісті. Ну, номер реально, кондиціонер.
Да, вони плюс-мінус всі такі однакові.
А ми, не- ми не знаємо, можливо, людей сілять двох і теж трьохмісний номер, тому що, може, у них везде тут так по три кроваті, ми ж не знаємо, ми не були в других номерах. Ну, ми бачили чотирьохмісний номер, скажи, він дуже класний.
Да, да, там всі номера класні, просто готель новий дві тисячі двадцять першого року. Вони перший раз відкрилися в дві тисячі двадцять першому році, попрацювали, потім ви знаєте, що случилося.
Ну, холодильник, всякий столик.
В общем, короче, все нове, все. І саме головне, що тут прибирають везде, да, постійно?
Тут драють так, як больні на голову, серйозно.
Да.
Люди не успіли з'їхати, витирають двері, окна, ліжаки кожен ранок витирають, басейн там мошек ловлять.
Короче, просто бомба, респект, классно, мне нравится.
Ну, ну я бы тут, честно, <laughs> не работал, бо тут нельзя отдыхать, вони реально работают.
Все, мы уезжаем. Мы уезжаем, но обещаем вернуться.
Я обіцяю, що заїхати по чебуреки коблівські.
<laughs> Да, і пере- по пирожки, які ро- любить Володя Зеленський.
Вова, ти чув? Не подведи. А ось що дивіться.
Світочка уже з мідіями, з рапанами. І я зараз хочу їх всі з'їсти з осьміногами. І хочу їх.
Що ми купили сладкого ще, скажи, скільки?
Да, е, короче, вони свіжайші, я пробувала, я прям чувствую свіжайший вот этот вкус, і я хочу сейчас їх всі г- гатануть, но потом буде непонятно, <laughs> да, непонятно, чи доїду додому.
Гат- гат- Гатіться в машині. І ми ще зайшли в точку, що вона, е, да, бачите, свіжа випічка, тут именно на доброту.
Ось ось свіжа випічка, все покажу.
Тут купляв до президентства Володя Зеленський, все нам так сказали.
Зараз ми попробуємо пиріжки солодкі і печуться зараз з м'ясом, да, будемо ждати.
Тут прямо на, прямо на траса. І заказали зараз м'ясо. Везде все є, у них немає. Всі місні купляють там, це вам такий лайфхак. Поэтому і Волонський Зеленський, да.
Ну і Володя ж Зеленський теж.
До сих пор, кажуть, до сих пор, кажуть, Єрмака ганяє сюди за пирожками.
Бо- Болонський.
Поэтому мы все заходимо тоже тут з другої сторони по вино. Здрасте.
Пиріжки просто отвал фляги.
Я вам отвечаю, сейчас попробую, не удержався. Дивіться.
Во-первых, маку просто дуже сильно багато.
А ціна яка? тридцять п'ять гривень.
Тут, тут фрукти прямо кусками. Ось. О. Я з фруктами пробувала, дуже добре.
Вообще, Зеленський молодець, да?
Пухкі, пухкі, смачні, тісто дуже смачне. Бомба. Якщо будете в Коблево, обов'язково візьміть.
Ми будемо домой сейчас брати. Ось дивіться, прямо возле цього готель Коблева.
Так, пиріжків купили, тепер хочеться кавуна доброго купити, бо в Кривбасі в нас вряд ли добре попадеться.
Давай на следующий поїдемо. Тут вона стоїть одна, це не гівна на По-любому, бо там обід, монополія.
Ну, дивися.
Іде, ну що диви, тут ринок цілий, котічка. Зараз качани були по ші- по вісімдесят чи по шістдесят. А диню, да? Диню і качанів.
Да, диню і качанів хочеться.
Зараз Светочка є, качани, ти навіть не хочеш.
М. М.
Диви, які кавуни.
Це все вже?
Ого, які кавуни. Так, все. Тут на траса є лавочки хороші. Хороші, коть?
Угу, угу.
Трошки, да.
А в яку ціну він у вас?
Цей двісті вісімдесят і цей двісті вісімдесят.
Коть, бери до кілограма, ну, нормально бери, тому що потім будеш казати, що не взяли. Так, ну що? Хоч одна, наверное, була курка і сир, це, наверное, моє.
Твоє, це все наше, нема твого мого. М. Добре.
Тут ціни реально мені от нравятся.
Подожди, шака. Подожди.
Хоть балакай нормально.
Да, самса така слоєна. А як воно може бути до сих пор гаряче?
Ну що?
Ммм, яка добра!
Розвертаємось, їдемо назад.
А як воно може бути таким добрим і недорогим?
І біля траси, де можна траванутися, як всі думають.
<laughs> Добре.
Це до, до того ти, кстати, що в, в останній день, да, траванулася, предостанній в Одесі.
Да.
Трошки було погано.
По-доброму.
Ходогом, скоріш за все.